А цю всю, напевно, до дрібної буде, та й усьо. Побачимо. Ну, там трошки хіба ще зразу їсти оставлю. Там буде видно. Так, батюшка Святослав, здравствуйте, доброго дня. Богдан Турта, Ксюша, добрий вечір, тихого мирного вечора. Сергій, Ольга Чумаченко, привіт, удачі вам. Ксюха, Богдан Турта, привіт. Діана, Оля Чумаченко, привіт. Батюшка Святослав, здравствуйте, давно в церковь ходите? <laughs> Від народження. Діана, Богдан Турта, всім привіт, мирного неба. Знаєш, Влад, що я тобі скажу? Гуси розум твій шукали, думали, може, де під трактором найдуть чи під кролятником, але тут його нема. І одна печаль. Оля Тимофєєва, привіт з Казахстана. А бельмо это милом. Більмо хоз милом чи цукром? Ні, більмо ми, щоб не було, цукром засипається дрібненьким таким. За мило я не знаю, я знаю тільки цукром. У нас колись корови на оці росло більмо, ми вже пізно побачили і стали цукром засипати, і цукор стер більмо на оці. Так щось таке діло. Володимир, привіт, Діана. А за мило я не знаю. Богдан, доброго мирного вечора, пані Люба, Оля, Валера, Юля, Діана, Ксюша, Богдан, Турта. Юля Бойко, Богдан, привіт, Діана, Богдан наш привіт. Богдан, привіт, Володимир, як справи? Так, Діаночка, як справи? Діана, Богдан, все добре. Віра Доведенко, дякую за відповідь. Всього найкращого і вам всього найкращого. Діана, Богдан Турта, всім привіт. Богдан, Юля, ви дали далі спілкування в чаті. Діана, Володимир, як справи? Юля, так. Ксюша, Богдан, наш привіт. Самець. Бабушка, здоров'я вам і щастя. Ми любимо вас. Красноярськ, Росія. Доброго здоров'я і вам всього найкращого. Знов дощ крапає. Богдан, я лайк поставив, поширення зробив, дякую. Та муха, ти достала, одна єдина гониш. Юля, Діана там є. Діана, ні. Діаночка, гарного дня. Діана, Юля, зараз десь буду. Олег Перов через.
Через Рутуб будем вас смотреть или не получится. А я не знаю. А що то за таке Рутуб? Я не знаю, такого не чула. Діана, Олег, привіт. Сергій, да, Люба, правда не хотят знать, у меня телеграммы. Сергію, то ти напиши мені Вайбер, той номер, що я тобі давала, або зайди там, де я показувала, що кого шоколадка має, там зверху номер є на відео. Кого шоколадка вродила моя з козенят. То було вчора відео вроді. Ось. І там є номер телефону. Напишеш мені, я тоді тобі дам телеграм. І все. Пані Люба, чим зараз займається? Богдан, стрім веду. Оля, Олег, доброго дня. Олег, ладно, в тюрмі все равно телефони под запретом. Олег, не плети ніякі ти не в тюрмі, не сплітай. Оскар, жінко, не горюйте. Ні, не горюю. Так, Сергій, Люба, да, можна через VPN смотреть. А що то таке? Розшифруй мені, Сергію, бо я не знаю, що то таке. Галина Ломачинська, добрий вечір, Люба. Ви забираєте гарбузи з картоплі, як копаєте чи лишаєте? Дивіться, Галинку, зараз я вам. Ой,